Я хочу розлучитись.
Не кажи так.
Я була невірною. Я тобі зрадила.
Лише раз. Два. Не змушуй мене рахувати. Три.
Кері!
Ти в нормі?
Ні. Можна води? Я не хочу розлучатися.
Ніхто не хоче.
Вона хоче.
Розлучення не проблема. Я читав книгу.
То була стаття.
Байдуже, ми відкриті.
Ви, бляха, з мене знущаєтеся.
Ми не моногамні.
Між іншим, ми з Джулі трахались вчора. Разом.
Не бийся!
Ти що, бляха, жартуєш?
Ні, я, бляха, не жартую.
Я теж тобі зрадив.
Та невже?
Так, все було добре, тож усе гаразд, нема чого розлучатись.
Гаразд.
Челики, ви так надихаєте. Хочу бути таким же у вашому віці.
Ми не такі старі. Іди спати.
Сподіваюсь, це щось особливе, бо я тренувався. Я теж не хочу сексу з тобою, окей? Я лише хочу повернути свою дружину. Чому все так складно? Не такий я вже й жеребець.
Кажу тобі, таке лайно тут постійно.
Оплески? Дякую, оплески.
Що за хрінь?
О, Боже. Це ж нормально, так? Таке буває в перший рік шлюбу.
Ні.
Сплітсвіль. Розлучення по-дорослому.
Хлопці, що ви робите?
Скоро у кінотеатрах.